У столичному головпоштамті пройшла церемонія спецпогашення марки «Податки. Армія. Перемога». Випуск – частина всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Поштова новинка підкреслює значення податків для зміцнення нашої армії та наближення перемоги.
Сьогодні ми маємо ще одну нагоду подякувати сумлінному, відповідальному бізнесу в Україні. Кожна гривня сьогодні, яку сплачує бізнес в Україні, спрямовується на наповнення бюджету наших Збройних сил.
Я сподіваюся, що ми за пару років будемо з вами жити в переможній Україні, де сплачувати податки буде так же круто, як донатити сьогодні. І тепер тільки з продажу марок «Укрпошта» додатково перерахує 120 мільйонів гривень податків завдяки, безумовно, нашим клієнтам, які купляють марки.
Маєте власну колекцію марок?
Безумовно.
Якої кількості складається вона?
Всі марки незалежної України з 91-го року.